Вітаю! В цьому відео хочу представити вашій увазі європейські карти з написом "Україна". Тому що багато скептиків кажуть, що України до ХХ століття взагалі не було. Так от, 1710 рік. Жозеф Нікола Деліль склав карту. На карті напис "Україна – країна козаків". 1730 рік. Швед Філіп Стратенберг видав велику карту. Я навожу лише фрагмент. На карті назва "Україна". Німецький картограф Петер Шенк 1730 року видав карту, на ній напис "Україна козацька". А ще є написи "Московіти" та "Татарська Московія". Англійський картограф Джон Сенекс 1737 року видав карту з назвою "Україна". Жан-Батист де Анвіль 1760 року теж видав карту і на ній напис "Україна". Російська карта 1811 року. На ній теж вжито назва "Україна". Цікава назва карти – карта изгнания татар. Тобто виганяти народ з свого місця виявляється абсолютно нормально. 1880 рік. У шведському атласі щодо поділів Речі Посполитої теж наші землі підписані "Україна". Так що не вірте російській і ватній пропаганді про те, що України до 20 века не было, если бы не Ленин, если бы не Россия. Це все байки радянсько-російської ідеології.